Доць, куди ми збираємось?
Campamento.
Кампаменто! Доброго ранку, синок.
Доброго ранку.
Куди ти збираєшся?
На пляж.
Та який пляж, мрійник? <laughs> До пляжу нам ще трохи треба чекати, правда, синуль? Та, я теж так кажу. Ну нічого, ми їдемо в кампаменто. Всім добрий ранок. Всім доброго ранку. Вітаю вас. Отже, у нас почався новий тиждень. Останній тиждень нашого кампаменто, нашого літнього табору. А далі буде серпень, і ми будемо вдома. Благо, що в серпні я зможу сидіти з дітками в хаті. Будемо відпочивати, плавати. Ну і будемо вам знімати відео. Ну що ж, дітки в кампаменто, і я маю час. Маю час для себе, маю час для того, щоб щось вдома зробити. Звісно, їсти приготувати, тому що на обід вони прийдуть додому. Отже, планів у Наді дуже багато. Головне правильно все це розподілити, щоб все встигнути. Тому поїхали. Ну і що ж, так як сьогодні у мене виявилось трошки більше часу вільного, дітки в кампаменто, я вирішила помити більш ретельніше свою ванну, тобто включаючи стіни, шви і так далі. Отже, для швів я використовую зубну щітку. Я купила спеціально таку жорстку щітку для того, щоб вона дуже гарно проникала і вичищала все це між швами. І продукт використовую з лехією. Так, він трошки смердить, але він дуже добре все це вичищає. При звичайному митті ванни ніколи не можеш вимити достатньо важкодоступні місця. Тому в першу чергу саме зубною щіткою я наношу продукт для того, щоб він почав діяти, і після цього буду змивати просто водою. Особливо важкодоступне місце в моїй ванні це є така мампара, так як по-іспанськи кажуть, ось такі дверки, які закривають наш душ, коли ми приймаємо душ у ванні, і там скопичується дуже-дуже багато бруду. Тому е, особливу увагу привертаю там, а саме наношу там продукт, обов'язково е, залишаю його, щоб він почав діяти, тільки тоді починаю змивати. Ось цей шов між ванною і стінкою обов'язково треба буде знову ж таки пересиліконити. У мене вже силікон є, але ніяк руки не доходять, щоб зняти старий, тому що це треба так трошки побавитись тим і нанести новий, тому що він вже навіть не відмивається, тому що, як кажуть, така його врода. Ось все це змиваю і буду витирати на сухо, для того мені так більше подобається, коли все блищить.
Далі переходжу до нашого умивальника аналогічно. Зубною щіткою намагаюся, намагаюся вимити всі важкодоступні місця. Ось бачите, де є шви, умивальник і стіл, і також там, де сам змішувач. Отже, все вичищаю цим продуктом, далі все змиваю і знову ж таки буду витирати на сухо, складати всі речі на свої місця. І ось такою паличкою-виручалочкою в нашій ванній кімнаті є така тумбочка, в якій я зберігаю деякі наші певні речі, і плюс зверху там також можна поскладати деякі речі, так як я це роблю. Отже, витираю там порох і переходжу плавно до миття нашого біде. Я думаю, всі, хто має біде вдома, зацінив, наскільки класно, в принципі, це мати. Але якщо місця немає, можна і без нього обійтись. Отже, домиваю я ванну кімнату і вуаля! Народ, дивіться, нещодавно я була в українському магазині, він знаходиться Алкала де Інарес. І я там була вже неодноразово, в принципі, робила покупки і так далі. Отже, цього разу я поїхала, мені захотілося купити вареники і пельмені. Я все повністю переглядала, хто там виробник, тому що дуже багато на російській мові написано е- на товарі. Тим не менше, продавець. Е- я купила там вареники, пельмені, купила собі зефір і гречку. Це є ці продукти, які я купую зазвичай в українському магазині. І ось продавець, якби в подяку за мої покупки, чи як то назвати, не знаю, мені просто в пакет кинув кілька цукерок. Ось я відкрила ту цукерку, по-перше, вона мені не сподобалась, бо дивіться, яка вона є. Вона біленька якась. І думаю, гляну, хто ж виробник того? Тому що все ж таки, бачите, як написано, якою мовою? І що ви думаєте, я офігіла. Я не знаю, чи буде видно. Ось. Блін, як це наставити, щоб показати?
Ось. Виробник Росія. О, як таке можна в цей час продавати? Я шокована. Я не знаю, я шокована, чесно. Я думала, вже від тих товарів давно позбулись, принаймні, тому що війна вже більше року, і оте чудо далі продають, а ще й дарують. Навіть не продають, а дарують, тому що я їх не просила мені їх давати, мені дали як в подарунок. Я в шоці. Так, народ, витягую всі ці подаруночки, які та людина мені дала в нашому українському магазині. Будемо разом з вами дивитися виробника. Отже, ще одне таке саме чудо. Викидаємо. Далі. Я побачила, що цукерки, які мені зовсім не знайомі, які я ніколи в житті не бачила ні по обгортці. Але я чомусь подумала, що, так як він мені пояснив, наприклад, пельмені чому російською мовою, тому що вони виготовляються в Німеччині, йдуть на експорт, і тому пишуть якби на мові, щоб люди в Європі могли там прочитати і так далі, тому що ми не одні українці тут живемо, і якби так. Отже, читаємо. Желейні. Зараз я їх відкрию, будемо читати разом. Ось, дивіться знову ж таки на виробника. Погано, дуже погано видно, але ось тут можна розібрати. Йоперний театр. Ще одне чудо. Дивіться, які ті цукерки страшні. Так, є ще таке чудо. Зараз подивимося, хто його виробник. Не видно, не видно, настільки обгортка є пожована. Тут написано, що це Казахстан. Окей, повіримо. І далі це те саме. Батончик. Зараз дивимося. Ой, йопересете. Дивіться, тут навіть дуже сильно і читати не треба. Тут чітко, все яскраво видно, що, хто і так далі. Я в шоці, і це український магазин називається «Козак» Алкала де Єнарес. Це не може бути, я... мені важко в це повірити. Є ще цукерка, це польська. Далі тут також погано видно, але це Казахстан, показую. Далі мені підкинув ось такий від Рошену. І ось ця цукерка також мені написано, що тут Казахстан. Блін, народ, як так можна? А ви далі торгуєте їхнім товаром. Це просто капець. І що тут можна сказати? Прибирала Надя, мала гарний настрій Надя. І ось коли вирішила перекусити, хоч щось гризанути перед тим, як йти по діток в кампаменту. І я в шоці. Розізлилась, пішла плавати. Йду в басейн.
Мої солодкі. Сказали, що будуть одружуватись, <laughs> так як мама і тато. <laughs> Такі кумедні.